Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже оригінальною закускою з листкового тіста до святкового столу, яка зовні нагадує ракушку з перлиною. Готується вона надзвичайно легко, а виглядає просто шикарно і прикрасить будь-який стіл. Начинки можна змінювати за вашим смаком. Тут якраз широкий політ для вашої фантазії. Тож не зволікаємо та готуємо. Нам знадобиться листкове бездріжджове тісто 500 г, огірок 100 г, 150 г червоної слабосоленої риби, 5 гілочок кропу, 200 г вершкового сиру типу Філадельфія, у мене домашній, жовток одного яйця для змащування та маслини без кісточки для прикрашання. Приготуємо начинку. Для цього огірок нарізаємо на невеличкі кубики. Також дрібно нарізаємо кріп та червону слабосолену рибу на кубики, попередньо знявши з неї шкірку. В мисочку викладаємо вершковий сир. Посилання на рецепт такого сиру зараз на екрані та в описі під відео. Сюди ж викладаємо нарізаний огірок, кріп та нарізану кубиками рибу. Перемішуємо до однорідності і відставимо поки в холодильник. Робочу поверхню присипаємо борошном і викладаємо вже розморожене листкове тісто. Зверху також посипаємо борошном, щоб з тістом було легше працювати. Далі беремо круглу вирубку для печива, бажано з фігурними краями. У мене діаметр 6,5 см. Нею буду вирізати майбутні ракушки. У мене якраз виходить вирізати 3 штучки по ширині тіста. І далі вирізаємо круглі заготівлі. Якщо у вас такої фігурної вирізки немає, можна скористатись звичайною склянкою. Тоді просто краї ракушки будуть не рифлені, а гладенькі. Але на смак це аж ніяк не впливає. Тісто, що залишається, збираємо докупи та трохи обминаємо його, надаючи йому форму кульки. Далі я покажу, що можна з нього приготувати. Зверху злегка притискаємо і поки відкладаємо в сторону. З такої кількості тіста у мене вийшло 20 заготівель, але все, звісно, залежатиме від діаметру вашої форми. Далі нам знадобиться шпатель для тіста або звичайний ніж. Беремо одну заготівлю і відрізаємо шпателем краєчок зовсім трошки. Притискаємо пальцем, щоб тісто в цьому місці не піднімалось. І робимо візерунок, як у ракушки. Для цього злегка притискаємо поверхню тіста, ніби ділимо його на сегменти. Головне, не розрізайте тісто, а тільки злегка надавлюйте, цього буде достатньо.
Тепер зовні воно дуже нагадує ракушку. Перекладаємо майбутні ракушки на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки. Жовток розбовтуємо виделкою зі столовою ложкою молока і змащуємо ним поверхню всіх заготівель для красивого рум'яного кольору. За бажанням зверху ще можна посипати насінням кунжуту. Ось така краса вийшла. Ставимо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку на 10-15 хвилин до підрум'янення. Тим часом шматочок тіста, що залишився, розкачуємо в тоненький пласт круглої форми. Товщина пласта приблизно 2 мм. Розрізаємо його на 8 сегментів. В мене спеціальний ніж для цього, але звичайний також підійде. Для начинки я змішала кисломолочний сир, яблуко, трохи цукру та корицю. Розклала по 2 чайні ложки начинки на краї тіста і трошки притискаю руками, щоб нічого не випадало. Начинка може бути будь-яка на ваш смак. Варене згущене молоко, шматочки шоколаду, густий джем, варіантів багато. Далі завертаємо краї тіста і на першому обороті гарно притискаємо по краям, щоб начинка залишилась всередині під час випікання. І скручуємо в рогалик. Як варіант, з цього тіста можна вирізати ще ракушки, але після розкачування вони вже так не піднімуться в духовці. Тому такий варіант з рогаликами, на мою думку, самий оптимальний. Викладаємо їх на застелене пергаментом деко. В мене було ще листкове тісто, тому я зробила з нього ще рогалики, і в мене вийшло повне деко. Зверху змастимо їх жовтком, що залишився, і за бажанням посипемо цукром, змішаним з корицею. Ставимо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку на хвилин 15 до рум'яності. Ракушки готові. Даємо їм повністю охолонути на деку, а далі будемо заповнювати їх начинкою. Для цього беремо одну ракушку і розкриваємо її посередині, але не до кінця. Викладаємо по одній-дві чайних ложки начинки, розрівнюємо і на завершення прикрашаємо чорною перлиною у вигляді маслини. Якщо не любите маслини, то можете замінити їх на перепелині яйця, наприклад. Тоді у вас буде ракушка не з чорною, а з білою перлиною. З начинкою можете експериментувати. Тут гарно підійдуть крабові палички з плавленим сирком та кукурудзою, або навіть ваш улюблений салат, адже ракушки прекрасно замінюють тарталетки.
Подати таку закуску можна на тарілці, прикрашеній руколою, кропом або листям салату. Буде виглядати щось схоже на ракушки серед водоростей. Вони виглядають дуже ефектно та обов'язково прикрасять ваш святковий стіл. А завдяки такій смачній начинці розлітаються вони миттєво, тому готуйте побільше. А тим часом спеклися мої рогалики. Ще один солодкий бонус до такого рецепту. Якщо хочете здивувати ваших гостей, то обов'язково приготуйте таку закуску. Вона не залишить нікого байдужим, тим паче, що готувати її зовсім не складно. Бажаю вам веселих свят у затишному родинному колі і саме головне – тихих та спокійних ночей. Готуйте з душею і до зустрічі у наступних відео.